З давніх давен протягом майже всієї історії людства причини конфліктів були загалом доволі простими. У когось є їжа, а хтось голодний. Є вода, немає води. Боротьба точилася за найбазовіші речі, потрібні для виживання. І, здавалося б, рішення очевидне. Треба просто зробити так, щоб усім усього вистачало. І ось настає промислова революція.
І ось тут криється головний парадокс, про який ми сьогодні поговоримо. Епоха, що обіцяла покласти край дефіциту завдяки масовому виробництву, натомість розпалила ще жорстокіші та масштабніші війни. 19 століття було просто переповнене ними. Що ж пішло не так? Давайте з'ясуємо.
А річ у тім, що промислова революція не скасувала війни за ресурси. Вона просто-напросто змінила саме поняття «ресурс». Якщо раніше боролися за те, що потрібно для життя, то тепер почалася боротьба за те, що потрібно для роботи фабрик. І ця нова економічна машина вимагала двох ключових компонентів. По-перше, сировини, з якою можна виробляти товари, і, по-друге, клієнтів, яким ці товари можна було б продати.
І отут, знаєте, історія робить дуже дивний поворот. Ця нова промислова машина виявилася просто ненаситною. Її апетити поширювалися на, м'яко кажучи, несподівані речі. Наприклад, на пташиний послід. Так-так, не почулося. Саме про нього і йтиметься.
Ну добре, а що ж такого цінного в цьому гуано? А те, що воно було природним супердобривом. Дивіться, мільйони людей залишають ферми і переїжджають у міста працювати на заводах. Це означає, що тим, хто залишився в селі, потрібно вирощувати набагато більше їжі. І гуано з його унікальним складом азоту та фосфору дозволяло робити це, різко підвищувати врожайність і годувати нову армію міських робітників.
Уявіть собі цей ланцюжок. Пташиний послід з якихось віддалених островів у Тихому океані стає паливом для промислової революції в Європі та Америці. Все просто. Більше гуано – значить більше їжі. Більше їжі – значить більше робітників на фабриках. Це був, по суті, перший глобальний ланцюжок постачання, побудований на посліді.
І мова йде про просто колосальні обсяги. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 13 мільйонів тонн, і це тільки з Перу. Світом прокотилася справжня гуанова лихоманка. Коли всі зрозуміли, що цей ресурс буквально на вагу золота, почалися шалені перегони. Країни були готові піти на що завгодно, аби лише отримати контроль над цими покладами. І, звісно, це не могло закінчитися мирно. Спалахнула справжня війна – Тихоокеанська. Чилі воювала проти союзу Болівії та Перу за контроль над пустелею Атакама. А чому? Бо там було повно не лише гуану, а й натрієвої селітри. Це ще одне потужне добриво, яке до того ж було ключовим інгредієнтом для виробництва пороху. Держави буквально воювали за добрива.
Гаразд, із сировиною розібралися, промисловості потрібні були ресурси. Але це, як то кажуть, лише одна сторона медалі. Адже виробити гори товарів – це півсправи. Головне питання – а кому все це продавати? І це підводить нас до другого великого рушія конфліктів – боротьби за ринки, де самі покупці стали новим видом ресурсу.
Вся суть ось у чому. Коли у вас масове виробництво, ви випускаєте набагато-набагато більше продукції, ніж можете спожити самі. І щоб вся ця система працювала, потрібні люди, які будуть все це купувати. І раптом виявляється, що найцінніший ресурс – це не тільки те, що йде у виробництво, а й той, хто стоїть в кінці ланцюжка – клієнт.
І, мабуть, найяскравіший приклад такої боротьби – це перша опіумна війна. Ситуація була така. Британці просто шаленіли від китайського чаю і купували його у величезних кількостях. Проблема? Китаю, по суті, нічого британського було не потрібно. В результаті у Британії утворився гігантський торговий дефіцит. І щоб його якось покрити, британські купці почали масово і нелегально завозити до Китаю опіум з Індії. Ну а коли китайський уряд спробував це припинити, Британія просто оголосила війну. Ось це послання від китайського імператора британському королю, надіслане ще до війни. Воно чудово показує, наскільки різними були світогляди. З одного боку, самодостатня імперія, яка не хотіла жодного втручання. З іншого боку, Британія, яка відчайдушно потребувала доступу до гігантського китайського ринку і була готова на все.
Війна закінчилася поразкою Китаю, а умови Нанкінського договору були, м'яко кажучи, грабіжницькими. Британія отримала все, що хотіла – відкриті порти для своїх товарів, острів Гонконг, легалізацію торгівлі опіумом та ще й на додачу величезну компенсацію. По суті, Британія просто силою змусила Китай стати ринком збуту для її товарів.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Промислова революція, яка мала б задовольнити всі потреби, натомість породила новий, абсолютно ненаситний голод. Це був голод до сировини для фабрик і голод до клієнтів для збуту. І відлуння цього голоду ми чуємо і досі. Просто проведімо паралель. У 19 столітті воювали за пташиний послід і право продавати опіум. Сьогодні конфлікти точаться за нафту для наших автомобілів чи за колтан для наших смартфонів. Назви ресурсів змінюються, так, але сама суть, сама динаміка глобальної боротьби, вона нікуди не зникла.
І це підводить нас до фінального питання. Вся наша цивілізація побудована на промисловому виробництву. А як показує історія, поки існує цей голод до виробництва, боротьба за ресурси неминуча. Залишається лише замислитися, а за які саме ресурси ведеться боротьба просто зараз, у наш час?